Добрий день, дорогі підписники каналу Бабусин Дідусь. Сьогодні ми будемо робити розпаковку ось такого інструменту, який мені подарували діти. У мене була китайська мотокоса, вона пропрацювала більше десяти років, ну вже вийшла на пенсію. І так довго пропрацювала. І щоб на дворі така дощова погода, трава росте, газон росте, бур'яни ростуть, все росте, треба його косити. О, для того, щоб косити, треба мотокосу уже нову. Купили мені вони таку мотокосу від фірми ProCraft. Будемо робити розпаковку. Защита. Защита. Все впаковано, пластмасова. Кладемо сюди. Так, дивимося далі. О, муфта щеплення. Це все окремо вона. Кладемо сюди. Так, далі. Це резиночка на стрілу. Редуктор кінцевий. Новенький, все. Редуктор такий, це на кінець стріли. Сюди вже ставиться ніж або жилка. Так, кладемо окремо, дивимося, так, тягнемо, що тут у нас. Ага. Окремо впаковано ручки. Одна ручка. Так, витягуємо. О, сама, сам мотор мотокоси. І регулюру, і ручка слідуюча. Так, окремо подивимося. Подвинемо. Так, розкриваємо. Так, тут все в зборі. Стартер прикручений, все, карбюратор, все, мотор. Важкенька вона. О. Далі, далі дивимося. Витягуємо. Іде в комплекті дві круглих фрези і одна трикутна. Будемо дивитися конкретно, які вони. Так, тут ось така фреза із побідітовими напайками повинна бути.
Да, з побідітовими напаючками. Це одна. Дивимося. Трикутний ніж такий. ProCraft тример, так. О, такий. І ще. О, і ще такий ніж теж. Але інтересний. Розкриємо його. Ми привикли, такого ще не користувалися. Ще тут оберти і щоб відкидати. Так як колись на стар люди косили пшениці ще в старі часи, до, де коса, щоб ложило в валок хорошо, там робили такі спеціальні такі ті, як зацеп такий ось спереді, ну, на кінці біля самого коси робилося. І акуратно, як косила, клало в валок. То ця просто косить так бур'ян, а тут уже зробили з такими ліпістки такі, щоб ложило прямо в валок. Акуратно ложило, робило валок. Так, о. Ну, це понятно, це для того, щоб... Так, а ну йди сюди. Ага. Так, о. О. І це, це щоб звідси тут защита і сюди, щоб не терло, і вона чіпляється, стріла, отако буде чіплятися. Так, дивимося далі. Далі. Також тут іде ножі, а тут іде, щоб косити жилкою, катушка. Все, і геть заправлена жилка. Іде хомут, це на стрілу, щоб кріпити рычаги, і на саму стрілу кріпити. Для готувати ємкість для приготування робочої розчину. Бензин і масло. Тут це градація, скільки чого заливати. Це на стрілу, щоб тако зачіпляти.
Ну, це основні інструменти. Окремо хомутики, ключі, болтики. Для того все акуратно впаковано, фірма ProCraft. Ми її не рекламуємо, але вона, у мене вже не один інструмент. О, пилочка садова. О, у мене з фірми ProCraft себе зарекомендувала, невеличка, акумуляторна, але вона добре працює. І будемо надіятися, що буде працювати і цей інструмент від фірми ProCraft. Ну і інструкція. Тут все сказано, як що чіпляти, як що робити. Оце таке. Лишається, що нам зібрати і від, це, по погоді, бо дощить, обкатати. Обкатувати рекоменду, ну, раніше були, балакали, розказували і рекомендували обкатку як, щоб заправив бачок, один чи два бачки в холосту, воно працювало, щоб виробилося. А, а другі рекомендують практики, рекомендують на без нагрузки, лег, легку роботу для неї і прямо в роботу пускати тільки легеньку нагрузочку. І все, і вона в роботі обкатується. Не так на холосту, а в роботі. Тільки все в міру. Ну що, будемо збирати.
Крутиться?
Так, все. А ну, зніми його. А тут подвинь мені її сюди. Тут пхай сюди.
Щас вот. Масло щас, секунду.
Так. А витри, попихай. О, ні. Ще. Ага. Упало?
Да.
Так, крутиться, диви.
Да.
Все. Ключик.
На. Зажимай. Став. Сюди. Де там маленький? Недовгий. А, такий, да, давай. Ні-ні. Так, сюди. Ну що, дорогі підписники, зібрали ми мотокосу, залили бензин, двадцять п'ять мілілітрів на літр бензину дали масла. Ну, і для обкатки так інструкція гласить. І будемо заводити. Залили, будемо пробувати. Кнопочка включена, це стоп. Ну, все, і будемо, пробуємо. І будемо пробувати на легенько косити, збивати травичку, обкатувати поступово. Піднімаємо. Засоби захисту одіваємо і пробуємо. Стоп. Так, кнопка стоп. Значить, що пробили треба сюди чуть-чуть на десять сантиметрів підняти ручки, підняти. І якраз підганяється все в процесі роботи, якої висоти. Так, щоб було, значить, що так ручки. І спокійно, щоб можна було косити, не згинаючись і не напрягаючи рук. Оце таке. Апарат легко завівся, як ви бачите, все.